Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами, за те, що дивитесь і підтримуєте. Не забувайте цьому відео теж поставити вашу вподобайку, підписатися на наш канал, якщо цього ще не зробили, і написати коментар або запитання. Сьогодні з нами на зв'язку Євген Дикий. Пане Євгене, мої вітання вам.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, почнемо з вами з актуальної інформації, те, що відбувалося вночі, а саме під час масованої атаки рашистів Україною в ніч на 16 травня сили ПВО знищили 18 ракет різних типів. Основний удар окупантів був спрямований на Київ. Російські окупанти випустили 6 гіперзвукових ракет Х-47М2 «Кинджал». В результаті 6 цілей із 6 були знищені. А ми пам'ятаємо, яка була реакція, коли було знищено перший «Кинджал». Російська пропаганда відразу стала цю інформацію спростовувати, мовляв, це фейк і так далі. Цікаво, як вона себе поведе вже цього разу. Але, пане Євгене, я так розумію, що сьогодні вночі російські окупанти в Києві мали певні і важливі цілі. Ракети Х-47М2 «Кинджал» для Російської Федерації вже настільки вони цінні, що їх просто так використовувати вони б не стали. Тобто об'єкти, які вони повинні були вразити в Києві для командування окупантів, були гранично, на мою думку, важливими як мета обов'язково до знищення. Як ви оцінюєте те, що відбувалося?
Не обов'язково. Не варто переоцінювати раціональність москалів. От ми весь час спостерігаємо, що в них по черзі то ставляться цілком, скажімо, на жаль, для нас раціональні військові цілі, то превалює політика та пропаганда. Я не виключаю, що оцей масований удар от дефіцитними дійсно ракетами, до речі, вже в них насправді поки в надлишку тільки шахедів, оцих от самих мопедів. А кинжали – це вже гостро дефіцитний продукт, і калібри насправді вже чим далі, тим більш стають дефіцитними. Так от, одночасно витратити купу кінжалів та калібрів саме по столиці, завідомо знаючи, що саме у столиці найпотужніша ППО в Україні, що саме Київ прикритий найщільніше. Ну, я думаю, що це якраз могла бути якраз не військова логіка, а суто політична. Для них було питання принципу саме прорвати оцю нашу ППО. Оце саме ответка за отой збитий кінжал. От. Вони хотіли прорвати нашу повітряну оборону, довести, що ну добре, одну ракету ви, може, і перехопили, але якщо їх кілька, вже все, вам хана. І що стосується саме цілей, які могли бути, я не виключаю, що, власне, цілями були саме об'єкти ППО. Зокрема, для них, ну, Вони себе так накрутили, що для них принципово важливо знищити хоча б один Patriot. От з цього вони влаштували фантастичне пропагандистське шоу, просто весь їхній електорат просто був би щасливий. Ну, сталося трошки не так. Система Patriot розроблена в далеких 90-х роках, нагадую, навіть отой ПЕК-3, котрий зараз стоїть у нас, це кінець 90-х років. Так от виявилось, що Patriot з кінця 90-х років чудово перехоплює самий останній, самий аналоговнєтний, от, самий весь із себе нібито гіперзвуковий, що, до речі, не зовсім правильно. Кінжал не є, строго кажучи, гіперзвуковою ракетою в повному сенсі. От, це аеробалістична ракета, яка лише на частині своєї траєкторії є дійсно гіперзвуковою. От, ну, на щастя. От, так от виявилось, що оцей весь із себе аналоговнєт російського оборонпрома 2020-х років чудово перехоплюється американським старьом 90-х. Причому перехоплюється, як показала сьогоднішня робота, ну, при вправній роботі ППО перехоплюється 100% цілей. Це взагалі фантастично, це унікальні показники. Ну, а нагадаю, що взагалі-то це друге збиття балістичної ракети «Патріотом». От перше було у нас же, тільки тоді ракета була одна, сьогодні 6. Я просто нагадаю, що розробники «Патріота» закладали таку можливість. Але в жодній з попередніх воєн не було можливості дійсно в бойовій обстановці це перевірити. Тобто те, що Patriot збиває балістичні ракети, це була теорія. Ну от тепер наші повітряні сили показали, що да, це дійсно так. Що і розробники все гарно зробили, і наші розрахунки гарно навчились.
Пане Євгене, оскільки ми так розуміємо, зараз пішла така система полювання на Patriot, значить, подібні ночі ми побачимо найближчим часом ще не одну.
Я дуже на це сподіваюся, якщо чесно. От, справа в тому, що мені набагато більш подобається, коли росіяни отак по-дурному витрачають свої ракети на дійсно дуже добре прикритий Київ, от, аніж коли навпаки вони от попередні їхні удари ракетні та мопедні мені дуже не сподобались.
Чому?
Бо вони били по провінції, вони били по логістиці і по складах нашого БК. А це те, що реально може вплинути на хід нашого майбутнього наступу. І головне, це те, що просто фізично не може прикрити наша повітряна оборона, ну просто тому, що в нас велика територія країни, а засобів ППО небагато. Ні для кого не секрет, що патріотів то всього 3 батареї взагалі на всю країну. От СМПТ, який єдиний аналогічний Патріоту по характеристиках, одна батарея на всю країну. Це не є секретом, бо це відкриті дані наших західних союзників. Тому виходить, що столицю ми прикрити можемо, міста-мільйонники якось прикрити можемо.
От, а от прикрити всі точки, де ми зберігаємо або перевозимо БК, в нас просто фізично немає стільки засобів. І от коли росіяни почали вистежувати їх, не будемо зараз обговорювати всі деталі і подробиці, ну, але кілька було дуже, скажімо, неприємних дошкульних прильотів в попередній тиждень. От те, що в них знов, на мою думку, перемогла політика, і вони витрачають ресурси на добре захищений Київ, от вперед із пісні. От я якраз сподіваюся, що вони ще більше озляться і таки спробують додавити і пробити нашу столичну ППО, ну от, що називається, флаг в руки.
Але, знаєте, цей результат, він дійсно впливає на їх свідомість, як мені так здається. Не знаю, чи ви бачили в соціальних мережах те відео, а саме 15 травня постійний представник Росії при ООН Василь Небензя вкотре заявив про непричетність армії Російської Федерації до бомбардувань мирних цілей в Україні. Найцікавіше не те, що він постійно це декламує і говорить, тому що це стандартна пропаганда. Але свою заяву він читав за папірцем і після слів про те, що Збройні сили Російської Федерації нібито не б'ють по мирним містам України, дипломату був потрібен час, щоб отямитися від брехні і продовжувати далі. Дійсно, там аж кілька секунд він неначе приходив до тями і розумів, що те, що він говорить, уже, мабуть, і не вірив своїм словам. Ну, знаєте, якось здивувався від того, що і сам бреше на весь світ. Але, пане Євгене, все ж таки хотілося б від вас коротеньку таку аналітику, аналіз того, що відбувається на наших фронтах зараз, якщо маєте ці дані, оскільки за останньою інформацією, впродовж останніх 4 днів Збройні сили України домоглися тактичного прогресу і стабілізували фланги Бахмуту на свою користь. Інформує про це Міністерство оборони Великої Британії в Твіттері.
Ну, там не так все просто. Там, як не дивно, в центрі, тобто, власне, в самому Бахмуті, росіяни, конкретно, власне, вагнерівці, досі ще намагаються бути в наступі. От вони досі продовжують штурмувати оці позиції наших захисників. Ну, нагадаю, що приблизно 90% руїн Бахмута контролюють росіяни, приблизно 10% руїн Бахмута, а саме єдиний там район з висотною дев'ятиповерховою забудовою, лишився в руках наших захисників. І вагнерівці за останні дні навіть досягли там деяких, ну, таких дуже мікроскопічних і дуже дорого оплачених, але успіхів. Вони там пару будинків віджали. А там реально йде рахунок саме на кожний будинок, навіть на кожний під'їзд. Але в той же час по флангах, Причому вже тепер з обох сторін, і на північ, і на південь від Бахмута, от там картина протилежна. Там ми помінялись ролями, там вже в наступі наші. Знову ж таки, це наступ тактичний, це не якісь там великі прориви. Оце якраз саме те, що називається контрнаступ. Оце правильне використання слова контрнаступ. Бо те, що в нас зараз називають контрнаступом в великому масштабі, це не контрнаступ. То велика наступальна кампанія, розрахована на кілька місяців. От, це інша історія. А оце от під Бахмутом класичний саме в військовому сенсі контрнаступ. Тобто, коли ти відбив атаки ворога, ворог на цьому видихся, і ти тоді одразу ж переходиш йому назустріч і починаєш його відтискати. Там є тактичні успіхи, при тому деякі з них нібито тактичні, але мають стратегічне значення. Зокрема, ворога вдалося на кілька кілометрів відсунути від так званої дороги життя. Тобто траси, яка йде через Часів Яр і, власне, є єдиним шляхом нормального логістичного забезпечення для наших захисників в самому Бахмуті. От ця траса останні десь там, місяць-півтора, вона була під дуже щільним вогневим контролем ворога. Нею все одно доводилось користуватися, тобто, альтернативи не було. Тобто по ній все одно все завозили, але кожного разу із втратами. Тобто там кожний конвой щось втрачав. Все, тепер нарешті орків вдалося від траси відтиснути, траса знов стає не те щоб тиловою, але нормальною фронтовою дорогою. Тобто забезпечення нашого гарнізону там буде тепер вже на зовсім іншому рівні, ніж, скажімо, тримались останній місяць. Тому можна, в принципі, вважати, що питання, чи візьмуть орки Бахмут, от чи дотиснуть вони його, вже зняте. Все. Тобто Бахмут вони точно, оці останні 10% міста, вони не дотиснуть. От тепер інтрига з'являється інша. Чи вдасться нам їх там оточити і знищити, чи все ж таки вони будуть просто організовано, обережно відходити звідти. Побачимо, це не можна прогнозувати. Тут дехто з експертів вже заявив, що все, там оточення, не так, на жаль, це все просто. Я нагадаю, що таке ж саме напівоточення довкола нашого гарнізону в Бахмуті трималось кілька місяців, а ми ж таки оточити його не дали. Тому і в нас зараз немає гарантії, що ми там орків оточимо і знищимо. Цілком може бути, що ми їх будемо просто витісняти, вони будуть відходити. Але в будь-якому разі вже зрозуміло, що в принципі глобально ми там вже помінялись ролями. Тобто ми вже витискаємо, а не навпаки витримуємо тиск.
Ще про одну інтригу хочу вас запитати. Нещодавно Френсіс Фукуяма, це відомий політолог і економіст, він для закордонної преси сказав такі слова, що якщо наприкінці літа лінія фронту буде близькою до тієї, де вона зараз, підтримка України з боку Заходу може почати слабшати і все швидше ймовірність міцного перемир'я зменшиться. Ми повинні почати конкретно думати про умови, за яких НАТО прийме Україну, і активно готуватися до такого результату. Ці роздуми необхідно розпочати вже зараз, оскільки Захід ще дуже далекий від консенсусу з цього питання. Наскільки відповідає за вашим аналізом цей прогноз дійсності?
Тут не треба бути великим футурологом Френсісом Фукуямою, тому що нам це практично прямим текстом вже не один місяць озвучують саме наші західні союзники, при тому їхні медіа це пишуть абсолютно так от цинічно і відверто. Їхні політики, скажімо, більш обережні, стримані в формулюваннях, не забувають ритуально додавати, що підтримка збережеться там завжди за будь-яких умов, але при тому все одно далі доволі прозоро натякають, що вікно можливостей у нас десь до осені. Це абсолютно не є новиною. Тут Фукуяма в даному разі виступає в ролі капітана очевидність. Нам всім зрозуміло, що, на превеликий жаль, західні платники податків хочуть бачити окупність своїх інвестицій. От їм здається, що вони вклали в нас вже неміряно бабла, їм здається, що вони дали нам вже величезну кількість техніки та БК, і при тому вони ж міряють по тому, як це виглядає на телеекрані. Ах, поїхала сотня танків. А те, що в росіян їх тисяча, це якби на телеекрані не видно. От тому, тобто вони міряють порівняно з тим, що вони перед тим комусь давали іншому. І в такій шкалі, звичайно, вони дають нам багато. Але ж вони не міряють порівняно з тим, а скільки насправді треба було б для тих військових задач, які перед нами стоять. Тому що в такій шкалі вони нам дають, скажімо так, дуже далеко від необхідної, дуже, дуже далеко від навіть дуже необхідного мінімуму. Але ми мусимо рахуватися з тим, що у них в головах. І якщо тут дійсно ми загнані в доволі вузькі часові рамки, десь до осені цього року. Якщо за цей час не буде значних саме посувань на фронті, не буде саме значних перемог, то нам почнуть просто викручувати руки і саджати нас за стіл перемовин, тобто збудеться мрія Росії про заморожування конфлікту по нинішній лінії. Ми ж чудово зараз всі розуміємо, що росіяни, вони, так, звісно, глобально ідіоти, але вони не повні ідіоти. Вони чудово розуміють, що зараз такий успіх військової кампанії, на який вони розраховували, наприклад, рік тому, він вже неможливий. Вони це для себе прийняли. І насправді у них зараз те, над чим вони працюють, це саме замороження лінії фронту в нинішньому вигляді і збереження хоча б тих територій, які вони зараз контролюють. Вони вже більш амбітних задач на найближчий час собі не ставлять. А от, на жаль, ця задача може виявитися для них посильною в разі, якщо ми їх не посунемо до осені.
Після того, як уряд Британії передало Україні далекобійні ракети Storm Shadow, Франція також вирішила не відставати від союзників, і напередодні президент Франції у спілкуванні з пресою дав зрозуміти, що Франція не воюватиме з Російською Федерацією, але й допомагає Україні чинити опір. Саме тому Париж готовий постачати Києву далекобійні ракети. Ось тут хотілося б зрозуміти, Велика Британія, вона розпочала такий лавіну допомоги, якби таку хвилю допомоги. Чи це навпаки є певні такі симптоми, що ось іще один глобальний пакет допомоги, і повертаємося до Фукуями, що ну ось і діло йде до кінця.
Ні, я все ж таки гадаю, що до цього негативного прогнозу Фукуями ще буде кілька потужних пакетів. Тобто, схоже, що навпаки, нам вдалося переконати, що оті весняні пакети явно недостатні. Тобто впродовж літа нас ще пакуватимуть. Впродовж літа нам ще досипатимуть досить багато, а от тільки десь, якщо до кінця літа ми нічого, скажімо, значного не досягнемо, от тоді вже почне мінятися ситуація. Тому поки що, Storm Shadow британським, я сподіваюся, що дійсно відкривають. От що повторюється історія з танками Challenger.
Угу.
От що не так там важать ті 14 танків Challenger, як важить те, що вони стали першими сучасними західними танками, які нам дали, і далі, користуючись цим прецедентом, вдалося вже дотиснути і Леопарди, і Абрамси. От я гадаю, що із Storm Shadow абсолютно повторюється та сама історія. Да, щоправда, Білий дім поки сказав, що окей, британці дають Storm Shadow, то їхня справа, але ми атакамси все одно не дамо. Ну, але знову ж таки, Абрамси теж були підтверджені дуже не одразу. От, а доїдуть взагалі аж тільки на осінь. Я гадаю, що от історія там з якимось там, скажімо, відмінностями в деталях, але загалом вона буде повторюватися.
Тобто ми так в середньому виходимо на таку систему. Буде гаряче літо і, можливо, переговорна осінь.
Я сподіваюся, що ні. Я все ж таки дуже сподіваюся, що ми виходимо на гаряче літо, за підсумками якого стане остаточно зрозуміло, що Росію можна перемогти. Саме не дати перемогти Росії, це те, що ми вже показали і в що Захід вже повірив. А саме перемогти і розгромити Росію. Оце те, в що там ще поки що вірять далеко не всі. Тобто осінь буде дійсно визначальною, але буде вона переговорною чи навпаки, буде вона переможною і нам досипатимуть ще і ще, оце, власне, визначиться в ході цієї літньої наступальної кампанії.
Про дві роботи спецслужб хочу коротко вас запитати. Цікава з'являється інформація про те, що напередодні в мережі опублікували ролик, знятий для мешканців Російської Федерації американськими спецслужбами. Сам ролик російською мовою із субтитрами. Він закликає громадян Російської Федерації замислитися над своїм життям і над тим, чи вони хочуть і далі так жити, як вимагає від них Кремль. У ролику йдеться про те, що багато росіян чудово розуміють, що відбувається в <clears throat> їхній країні та навколо, але вголос про це не говорять. При цьому Кремль намагається проєктувати на країну тюремні закони. Щоб людина не втекла з в'язниці, вона повинна якнайменше знати про неї саму. Американські спецслужби, а саме ЦРУ, закликають не до революції, а до співпраці із цим же ЦРУ. Таким чином, росіяни зможуть принести велику користь не тільки собі, а й оточуючим. Чому я кажу про дві спецслужби, оскільки ще і інша інформація від опозиційного видання «Медуза».
що ФСБ вербує колишніх бойовиків терористичної ісламської держави і намагається вести їх своїми агентами в українські батальйони. Ось хотілося б розібратися, як оці війни між спецслужбами зараз відбуваються і яким чином, скажімо так, вони...
Я думаю, ви трохи переоцінюєте мою експертизу. Ну, серйозно. Знаєте, є говорящі голови, які коментують все. Ну, це зазвичай тому, що не знають ніхера.
Ага.
<laughs> От. Я от про те, про що знаю, про те говорю, а про решту ні. В даному разі я не є компетентним.
Але все одно, погодьтеся, цікава така, да, пропозиція від ЦРУ.
Ну, слухайте, ви журналіст, вам цікаво. Давайте так. Мені нема що вам цікавого до цієї теми додати.
Да, добре, приймається, пане Євгене, ваша відповідь. Тоді ще коротенько від вас аналітика з приводу Великої Сімки, оскільки ми пам'ятаємо саме саміт Великої Сімки, який відбудеться цього тижня в Японії, продемонструє, що лідери країн, групи об'єднані спільним підходом до відносин із Китаєм на основі спільних цінностей, навіть попри те, що кожна країна самостійно керуватиме власними відносинами із Пекіном. Про це заявив високопоставлений представник адміністрації США, повідомляє про це Reuters. Візит президента США Джо Байдена до Японії покаже, що Вашингтон може як підтримувати Україну, так і зберігати безпрецедентний рівень взаємодії з Індо-Тихоокеанським регіоном, сказав американський чиновник на умовах анонімності. Хотілося б зрозуміти, наскільки дійсно не те, що співпраця, або така координація відносин між Сполученими Штатами Америки, Великою Сімкою і Китаєм зараз або піднімаються ставки все більше, чи дійсно можуть знайти якісь точки дотику?
Ну, у них дуже складна взагалі ситуація. Китай фактично став лідером сучасної нової осі зла. Ну, власне, збулась мрія Володимира Володимировича Путіна, який дуже хотів, щоб світ знову став біполярним. Ну, тільки мріяти треба обережно. Він чомусь наївно вважав, що другий полюс знову буде в Москві, як в роки Холодної війни, а ні. Якщо тоді, власне, вісь проходила як Вашингтон-Москва, то тепер ця сама вісь от розподілу на вільний світ та авторитарний світ проходить по осі Вашингтон-Пекін. Ну, а, власне, Москві відведена роль такої собі напівбожевільної бензоколонки, сировинного придатку, власне, до Пекіна. Але Китай чітко заявив свою роль саме не просто глобального гравця, не просто наддержави, а саме прямої альтернативи вільному західному світу і саме лідера всіх тих держав, які позиціонують себе як альтернатива вільному західному світу. В цій ролі Пекін вже відбувся. І, здавалося б, має впасти залізна завіса, здавалося б, протистояння має, скажімо, прискорюватися, тим більше, що ні для кого не секрет, що в межах свого наступного п'ятирічного правління, яке нещодавно почалось, товариш Сі планує приєднати Тайвань.
От чи він це планує зробити під кінець своєї п'ятирічки в 27-му році, чи всередині в 25-му, чи може вже буквально післязавтра. От, а це інтрига, цього ніхто не знає. Але що в межах цих 5 років він планує саме приєднання Тайваня, це, ну, якби з цього навіть не робиться в Китаї секрет. Тобто ситуація з одного боку котиться до світової війни. А з другого боку, треба розуміти, що китайська економіка і американська економіка, ну взагалі західні економіки, але в першу чергу якраз Штатів, вони зв'язані настільки тісно, це абсолютно незрівнянно із тим ступенем зв'язків, який мала Росія із Заходом. При тому, що і навіть ті зв'язки виявилось, що за рік особливо так просто не порвеш, що треба шукати заміну і так далі. Але у випадку Росії це була заміна буквально всього двох критично важливих ресурсів – нафти і газу. З Китаєм картина абсолютно інша. Там мільйони позицій. Там практично останні десятиліття вся західна економіка, і, зокрема, американська, розвивалась по принципу, ну, якщо так дуже спрощуючи, розробка у західних країнах, серійна конвеєрна зборка у Китаї. От, ну, це трошки спрощена модель, але загалом вона близька до реальності. Тобто ці дві економіки переплетені, ну, відсотків на 80. От це можна сказати, як фактично зараз опустити залізну завісу між Заходом та Китаєм, це приблизно як розділити двох братів, оцих от сіамських близнюків. От розділення сіамських близнюків – це дуже складна хірургічна операція, яка дуже часто закінчується смертю або одного з двох, або обох. От і в даному разі навіть важко порахувати, чиї економіки втратили більше – китайська чи західні. Факт той, що для і тої, і тої економіки це було б саме катастрофічно. І тому зараз відбуваються такі певні, скажімо, гойдалки, коли західні лідери чудово розуміють, що політично Китай став не конкурентом, Китай став саме прямим відвертим ворогом, але економічно жодна з сторін, ні Китай, ні Захід, ще не готові до цього розрізання сіамських близнюків. І тому намагаються утримати якийсь оцей крихкий баланс і якось спробувати все ж таки побудувати нові стосунки. Про відновлення тих, які були вже зараз, мови нема. Товариш Сі дуже чітко все ж таки позиціонував себе саме як абсолютно свідомого антизахідного авторитарного лідера. Але принаймні відбувається спроба з боку Заходу вибудувати якийсь новий баланс стосунків, базований на тому, що сторони визнають, що вони погано сумісні одна з одною, Але при тому дотримуються чітких певних правил гри, прописують певні червоні лінії, які жодна із сторін не буде переходити, і при цьому зберігають достатньо тісний рівень економічної співпраці з тим, що знову ж таки в голові обидві сторони розуміють, що будуть поступово докладати зусиль, щоб ця співпраця меншала, але дуже поступово по мірі знаходження замін. Ну, наскільки ця політика вдасться, побачимо. Особисто я ставлюсь до цього скептично, бо дуже по-різному виглядає, де проходитимуть оті червоні лінії, які для сторін є неприйнятними. І, зокрема, якраз Тайвань – це одне з тих питань, де, ну, якось погано я бачу компроміс. От, але життя покаже. Поки, принаймні, Захід намагається бути саме надобережним, вже усвідомивши справжню суть Китая, але так само усвідомлюючи і свою економічну залежність від нього.
Ну і пам'ятаємо, що сказав Володимир Зеленський в своєму інтерв'ю про те, що неначе Сі пообіцяв, що зброю Китай передавати Російській Федерації не буде, і будемо дійсно сподіватися, що цю червону лінію теж Китай не перейде і навпаки стане на бік України. Пане Євгене, дякую вам.
Ну, вибачте, не можу не відреагувати. Про те, що Китай стане на бік України, це навіть не наївність, це просто нерозуміння взагалі ситуації. Ну, от від слова зовсім. Він не може стати на наш бік з тої простої причини, що в їхній картині світу це не наш бік. В їхній картині світу немає в цій історії боку України. Для них це протистояння Заходу і Росії. І стати на бік Заходу Китай категорично не може, тому що це, ну, навпаки, він зібрав зараз під своє крило всіх, хто проти Заходу. Настільки от китайські комуністи наразі в чудових стосунках з посткомуністами Росії, з ісламськими фундаменталістами в Ірані, тобто з самими різними силами, у яких спільне тільки одне – несприйняття Заходу, несприйняття ліберальної демократії. Он туди ще в якості дрібної шапки зараз все горше Орбан вписався. Якраз зараз, коли ми з вами розмовляємо, угорський міністр Сіярто якраз як там, десь там щось випрошує у товаришів. Так от, в цій ситуації сподіватися, що Китай може стати на бік України, це взагалі не розуміти цього розкладу. А от питання в тому, що саме постачання зброї Росії поки дійсно є тою червоною лінією, яку Захід дуже однозначно накреслив, і перехід якої для Китаю не є вигідним. Тобто від того, що вони дадуть снаряди Рашці, вони виграють набагато менше, аніж ті економічні санкції, які їм за це пообіцяли. А китайці все ж таки лишаються прагматиками, і вони точно не будуть жертвувати своїми інтересами заради інтересів Путіна. Ну от десь, от дай Боже, щоб хоча б такий баланс зберігся, щоб в якийсь момент вони не вирішили, що їхнім інтересам, що їхнім інтересам настільки суперечить перемога Штатів, як вони це собі для себе розуміють, Що їм вартує навіть піти на якісь економічні втрати, але допомогти Кремлю. От дай Боже, щоб їх хоча б в цю сторону не переклинуло.
Так, я про це і мав на увазі, про те, що не допомога нашому ворогу – це є певною мірою допомога для нашої країни. Пане Євгене, щиро дякую за участь в нашому ефірі, нашому спілкуванню і нашим глядачам хочу нагадати, Євген Дикий був з нами на зв'язку. Друзі, не забувайте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал, якщо цього ще не зробили. І, звісно, бережіть себе, ваших рідних та близьких. Це найвища цінність у нашому житті і тим паче в наші дні. Пане Євгене, вам бажаю доброго дня і до наступних зустрічей.
Навзаєм, навзаєм, все, хай щастить, да. На все добре.